Ви побачите гору цегли, а ми перший багатоквартирний житловий комплекс в Перечині, комфортному і безпечному передмісті Ужгорода, в самому серці Закарпаття. Житловий комплекс «Біла Сакура» розташовано в самісінькому центрі міста, в пішому доступі до міської інфраструктури. Поруч школи, дитячі садочки, супермаркети і зупинки міського транспорту, туристичні пам'ятки і заклади харчування. Все, щоб ви відчували, що ви вдома. ЖК «Біла Сакура» складається з трьох п'ятиповерхових будинків із запаморочливим виглядом з вікон на гори. Будинки оснащені ліфтами, а квартири здаються в експлуатацію з максимальним чистовим оздобленням, яке зекономить ваш час, кошти і нерви під час ремонту. Проєктуючи «Білу Сакуру», ми подумали про все. Ми знаємо, де ви вип'єте свою вранішню каву, де зберете свій продуктовий набір на вечерю, де ви припаркуєте своє авто і як гарно виглядатиме відтепер ваше подвір'я. Ми пропонуємо зручні умови розтермінування від забудовника, знижки при 100% оплаті та спеціальні умови для котиків з ЗСУ. Просто зателефонуйте, щоб дізнатись деталі. Ми працюємо цілодобово, бо нам подобається, коли вам зручно.